Слава Богу, брати і сестри! Ми будемо читати Слово Боже перед нашою молитвою. І я читаю сьогодні з першого послання апостола Павла до Коринфянської церкви з п'ятнадцятого розділу і спочатку декілька віршів. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, і в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп. Бо я передав вам найперш, що прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він похований, і що третього дня воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більш як п'ятистам братям, що більшість із них живе досі, а дехто спочили. Потому з'явився він Якову, а опісля усім апостолам, а по всіх він з'явився і мені, каже апостол Павло. Апостол Павло, він пише до цього листа до церкви, про котру він знав, котра була заснована ним. Під час своєї другої місійної проповіді, після того, як він відвідав Ефес, відвідав Атени, Афіни, він був в Афінах. І після того, як він відвідав Афіни, він вернувся і прийшов до Коринту, і там він знайшов одну сім'ю, Акилу і Прискилу, котрі прийшли із Риму, тому що імператор Клавдій наказав всім євреям вибратися із Риму через заворухи, котрі вони мали через якогось Христа, як пише римський історик Светоній. І він наказав всім євреям вибратися. І якщо взяти, згадати оцей народ ізраїльських євреїв, то то особливий народ. Він, по-перше, вибраний Богом, в них особливе покликання, але й вони поводять себе особливо. І ви пам'ятаєте, що тоді, коли Павло прийшов оправдуватися перед євреями, і як він став говорити, що Ісус, оцей з Назарету, є Месія ізраїльський, і як вони не прийняли його, Як вони стали кричати, як стали кидати свій одяг і порох догори, зробився такий великий крик, що той римський сотник, він не розуміє, що вони, що то робиться, що то за така мова. І він наказав своїм воїнам забрати, і вони видерли просто з їхніх рук Павла, котрого вони хотіли вбити. Я думаю, що вони подібне щось робили і в других місцях. І от римський імператор Клавдій, він наказав євреям вибратися з Риму. І так як вони були то, того самого ремесла, вони робили ту саму роботу, вони робили палатки, намети робили. То Павло приєднався до них, і він щосуботи він говорив з євреєм в синагозі, там в Коринфі. А потім, коли прийшли Сила та Тимофій, Павло повністю віддався слову і почав проповідувати, що цей Ісус Назарету – це є Месія народу ізраїльського, він Спаситель світу. І тоді в тій синагозі повсталося повстання проти Павла, і він був змушений залишити, і він проповідував в іншому місці, недалеко від синагоги, і там утворилася церква в місті Коринті, і він пробув там рік і пів, рік і пів, вісімнадцять місяців він пробув там. І пізніше, уже знаходячись в Ефесі, апостол Павло, почувши про ті непорядки, котрі робляться в Коринфянській церкві, він пише оцього листа в церкву Коринф. І він говорить, що він проповідує Євангелію. І каже, бо юдеї шукають ознак, а греки пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа, Божу силу і Божу премудрість. В цьому посланні він показує про те, що Ісус Христос є Месія, Спаситель світу. Він розказує про те, що ми являємося храмом Божим і наші тіла належать Йому. Він показує про те, що є віруючі, я вже не говорю за світ, є віруючі, котрі живуть по духу і котрі живуть за тілом. І є такі віруючі, котрі ходять в зібрання, вони проходять багато років, але вони являються тілесними, і признаком тілесності являються різні незгоди, суперечки, розділення, і людина возвишає саму себе.
В цьому посланні він показує і розказує про вечерю Господню, вже не говорячи про сімейні відносини, про вечерю Господню ми читаємо. Ми читаємо про нарід ізраїльський, який був в пустині, про дари духовні, дванадцятий і чотирнадцятий розділ, і ми читаємо приклад, де описується Божа любов, то є тринадцятий розділ. І він на кінець каже, що звіщаю вам, браття, Євангелію, яку вам благовістив, апостол Павло благовістив там в Коринфі ось цю Євангелію, він показав їм Ісуса Христа розп'ятого і те спасіння, і він каже, яку прийняли ви, яку, в якій стоїте і якою спасаєтеся, якщо тільки увірували не на осліп. Апостол Павло, він не проповідував якихось містичних богів. Він не проповідував про тих, яких люди придумали, витисані з каменя, з дерева, з срібла і, і золота. Він показує їм на того, котрий створив небо і землю, котрим ми живемо, рухаємося і існуємо. І навіть ми рід його, як він виразився в Афінах перед ось цими е, філософами, філософами, котрі виступали проти нього. І він показує їм, що ось цей Ісус, котрий там виріс в Назареті, котрого знали як Ісуса Назарянина, знали як його, його як сина плотника, знали як його син, його маму звали Марію, що це є той, котрий прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинули. І він каже, що ось є таке місто там в Галілеї, місто Назарет, там в Юдеї знаходиться місто Вифлеєм, де він народився. Він їм показує, показав їм, що в Єрусалимі там був він присуджений до страти, до смерті, і він біля, за Єрусалимом на цьому, на цій Голгофській горі, на цьому горбі, він був розп'ятий між двох злочинців і каже, що е, я найперш передав вам, щоб прийняв, що Христос був, умер ради наших гріхів за Писанням. Що Ісус Христос, ось цей Месія народу ізраїльського, котрий являється Спасителем світу, котрий являється твоїм і моїм Спасителем, якщо ти прийняв Його в своє серце, якщо ти увірував не надаремно, а живеш ним, виконуєш Слово Господнє, стараєшся догодити Йому, стараєшся зберегти те спасіння чистим і непорочним. Він через свою смерть, Він дав тобі оправдання, Він дав тобі очищення твоїх гріхів, Він дав тобі освячення, Він зробив тебе святим і непорочним у любові, як каже апостол Павло в листі до Ефесян.
Один проповідник ще з тих давніших часів, він приводить такий приклад. Він каже, що якщо би взяти ось такого бідного, нещасного чоловіка, це відбувалося в давні часи, котрий навіть не має що вдягнутися, не має достатку їжі, щоб накормити своє тіло, не говорячи вже про житло, він абсолютно не має нічого. І він каже, під страхом смерті заставте його жити життям князя, він того ніколи не зможе зробити. Ви знаєте, що колись були такі люди, котрі вони були по цілому світі, були князі, котрі, по-перше, мали е, свій статус. Той статус надавався вищою владою, е, царем чи, чи королем котрого держави він надавався. Вони мали багатство, вони мали свої замки, вони мали свою родословну, вони мали славу. І ось, каже, такого бідного, нещасного чоловіка, який не має нічого, заставте жити життям князя, він того ніколи не зможе зробити. Каже, те саме зробив із нами Господь Ісус Христос. Він взяв отого нещасного, пропащого грішника, котрий був без роду в духовному стані, котрий не мав ніякого звання, котрий не мав абсолютно нічого, крім свого гріха. Ісус Христос своєю смертю е, спас від того марного життя. Каже, умер заради наших гріхів. Він помер за нього, за того нещасного грішника, так само, як і за тебе, і за мене. Він взяв гріхи усіх нас на себе. І він був розп'ятий там, на тому перехресному дереві, і він помер із ними, і з твоїм, і з моїм гріхом. Христос помер. Ти ніколи не міг би мати цієї святості, котру дає тобі Ісус Христос. Він дав тобі. Він тебе освятив, Він тебе очистив, Він назвав тебе і мене своїм сином і дочкою своєю. І дарував тобі звання називатися і бути Сином Божим, громадянином Царства Небесного. Ніякі заслуги, ніякі виконання правил, ніякі добрі діла, навіть якщо би ти віддав своє життя за когось, воно не могло би тобі дати того, що зробив Ісус Христос.
Пророк Ісая у п'ятдесят третьому розділі каже, хто цій спасенній звістці повірив, і над ким відкривалося рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, мов корінь із сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми бачили його, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня він був проваджений на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був. За провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями визначили йому гроба, та його поховали в багатого. Хоч провини він не учинив, і не було в устах його обмани, та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він за жертву, як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїх багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був порахований. Хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Так старозаповітній пророк Ісая наперед звіщав про Спасителя нашого Ісуса Христа. І ось апостол Павло, бувший законник, бувший фарисей, ревнитель закону Божого, він бере ось це місце і він каже, бо я передав вам, найперше прийняв був, що Христос умер заради гріхів наших за Писанням. Можливо, він приводив в приклад оце Писання ось цим коринтянам.
І каже, що він був похований і що третього дня воскрес із мертвих. В псалмах також описується про те, що каже Слово Господнє, що Він не дасть побачити святому своєму тління. Не буду я читати сьогодні псалмів, но тільки давайте ми звернемо на проповідь апостола Петра в день П'ятидесятниці, другий розділ, <clears throat> ми читаємо, <clears throat> другий розділ з двадцять п'ятого вірша, апостол Петро знов цитує псалмопівця Давида і каже, каже про нього Давид: «Мав я Господа завсігди перед очима своїми, бо він по правиці моїй, щоб я не захитався. Тому то серце моє звеселилось, і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії, бо не позоставиш ти в аду моєї душі, і не даси ти своєму святому побачити тління. Ти дороги життя об'явив мені, ти мене переповниш утіхою перед обличчям своїм». І далі Петро проповідує, каже: мужі браття, нехай буде вільно мені сміло сказати про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. А бувши ж пророком, та відаючи, що Бог клятвою клявся йому посадити на престолі від плоду його стегон, у передбаченні він говорив про Христове воскресіння, що не буде позоставлений в аду, ані тіло його не зазнає зотління. Бог Ісуса цього воскресив, чого всі свідки і ми. І апостол Павло, пишучи ось цього листа до Коринфянської церкви в Коринфі, він каже, що він був похований і що третього дня воскрес за Писанням. І сьогодні це слово звіщається тобі і мені, що Христос помер за твої і за мої гріхи, що Він був похований. І каже, як пророк говорить, що його зарахували до злочинців, але його поховали в багатого. Давид, звіщаючи про Воскресіння Христове, він каже, що ти не зоставиш душі моєї в аду, ані тілу моєму не дасиш побачити зотління. Ось цей Ісус силою Божою був воскрешений із цього гробу. Там було заложено, ця печера була заставлена великим каменем. Там той камінь був опечатаний печаттю.
Там була поставлена римська сторожа, котрі охороняли Ісуса. Але першого дня в тижні, на світанку, перед тим, як зійшло сонце, зійшов ангел із неба, відвалив цього каменя, і Христос воскрес. І апостол Павло, пишучи в листі до Римлян четвертому розділі, останні вірші, він каже, що Христос помер заради гріхів наших і воскрес для оправдання нашого. Це є й наша надія. Слово Євангелія, воно означає добра звістка, добра надія. І ми віруємо в це. Ми віруємо в цього Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ось цю тут перед нами написано, що ми проповідуємо Ісуса Христа розп'ятого. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, тому що Він сила Божа на спасіння <clears throat> всякому віруючому. І один мудрий чоловік, <clears throat> він виразився так, каже, що я знаю, що Бог, все, все, що робить Бог, воно перебуває вічно. І до нього не можна додати нічого, і відняти від нього не можна нічого. І Бог зробив так, щоб усі боялися Його. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що через ось це страдання і смерть нашого Господа Ісуса Христа ми отримали таке велике спасіння. І апостол Павло, пишучи далі в посланні до Ефеської церкви, він каже, що він узяв нас із царства темряви і переставив царство з улюбленого Сина Свого. Він дарував тобі і мені нове звання. Ти називаєшся, і я разом з вами, ми називаємося дітьми Божими. І пише апостол Павло в листі в Римлян, в восьмому розділі, каже, а якщо діти, то і наслідники, співнаслідники Ісуса Христа. І каже Ісус Христос, нехай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі Отця мого, а коли б то не так, я сказав би вам, що я піду, приготую вам місце, і коли приготую місце, то я прийду і заберу вас, щоб ви були там, де я. Дорогі брати і сестри, якби тільки сталося, що Христос помер заради наших гріхів, то була би марна наша віра і наша надія. Але Христос, Він помер, Він був положений в гробі, але Він воскрес. І каже апостол Павло в цьому листі далі, бо як в Адамі вмирають усі, так само в Христі усі оживуть. Кожен у своєму порядку, первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу.
Христос вознісся на небо. Христос знаходиться по правиці Отця Небесного, Він являється посередником між тобою і нашим Небесним Отцем, Богом, котрий є вічний і праведний, котрий не має нічого спільного із гріхом. І Він являється посередником із людьми, котрі ми живемо у цьому гріховному світі. Він є той заступник, котрий заступається за нас. Він є той, котрий прийде для того, щоб забрати свою церкву. І розмовляючи з апостолами, Матвія шістнадцятий розділ каже, що я збудую церкву, і ворота пекельні не здоліють її. І Христос збудував церкву, і церква існує по сьогоднішній день. І прийде той час, коли Христос прийде забрати церкву свою. Ви знаєте, що день той приближається з кожним часом все ближче і ближче. Ми не знаємо ні, ні дня, ні часу, коли прийде Христос. Люди стараються вираховувати. Люди казали, що от вже пройшло стільки-то років, як організувалася держава Ізраїль, Христос має прийти вже того року, але пройшли ті роки. Люди на сьогоднішній день знов планують і говорять, що Христос має прийти. Но ніхто не знає того дня, но Христос сказав, що кажу вам, то пильнуйте. І каже апостол Павло, звіщаю вам Євангелію, звіщаю вам добру новину, яку я вам благовістив, в якій стоїте, якою спасаєтесь, якщо тільки ви увірували не на осліп, що Христос помер заради гріхів наших і воскрес для оправдання нашого, то пише в листі до римлян. Бо я передав вам найперш, що прийнявши Христос був умер заради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня воскрес за Писанням. Через свою смерть Ісус Христос дарував тобі освячення. Як цього нещасного грішника, котрий пропадав у цьому світі, навіть якщо взяти ось того, котрий був розп'ятий із ним на хресті, один із двох злочинців, котрий звернувся до Ісуса і сказав: «Згадай мене, Господи, коли будеш у царстві Твоєму». Каже Ісус Христос: по правді кажу тобі, нині же будеш зі мною в раю. І коли ти прийняв Господа і Спасителя Ісуса Христа як своїм Господом, як своїм Спасителем, котрий увірував в Нього, котрий ти довірив своє життя Йому, ти маєш життя вічне. І то засвідчення дав тобі Господь Ісус Христос, зілявши Духа Святого у серце твоє, котре свідкує тобі і мені, що ми є діти Божі.
А коли ти ще не прийняв Його як своїм Спасителем, тебе чекає дуже неприємна майбутність. Тебе чекає то місце, котре приготовлено для диявола і ангелів його. Але я хочу сказати, що добра новина є і для тебе. Ти можеш сьогодні прийти до Господа. Ти можеш сьогодні прийти до Ісуса Христа. Ти сьогодні можеш розказати і визнати перед Ним усі свої проблеми, свої гріхи. І Він простить тебе. І сьогодні ти можеш мати і отримати це життя вічне. Бо каже Слово Господнє, ось це слово звіщаю вам Євангелію. Я ще раз наголошую, слово Євангеліє означає добра новина. Воно є добра новина для тебе, віруючого, що Христос прийде, а вдруге Він забере тебе і мене, щоб ми були там, де Він. А коли ти ще не прийняв, є шанс для спасіння. Ти сьогодні можеш прийняти Його в своє серце. І каже апостол Павло, що він після свого Воскресіння з'явився перше Кефі, потім дванадцятьом, потім з'явився нараз більше як п'ятистам браттям, що більшість із них живе й досі, а дехто спочили. Потім з'явився він Якову, а опісля усім апостолам, а по всіх він з'явився і мені. І я хочу сказати, брати і сестри, що після всіх Христос з'явився мені як мій Бог і мій Спаситель. І Він є моїм Господом мого життя, і Він є мій Господь, а я його, йому належу, який є, такий, як є, во ім'я крові ми приходимо всі перед лице Господнє, і ми будемо дякувати Йому за таке велике спасіння. Ми будемо дорожити Ним, ми будемо цінувати Ним, ми будемо пильнувати ту святість, котру дарував нам Господь Ісус Христос, і ходити в страсі перед Ним, і воздавати Йому славу. І коли Він прийде, ми можемо Його тоді прославити у вічному царстві по вічні віки. Амінь. Молимося.